Офігіти можна! Просто капець! Йо-моє, то там все лазить ще. Друзі, всім привіт! Е, багато хто з пасічників е, знає зараз в рекламі е, реклама Ютубу і взагалі пасічна вся реклама дуже сильно націлена на те, щоб прорекламувати отакий от апівароль. Е, польський апівароль рекламує всім відомий магазин. І я попав під ту рекламу і придбав за свої кошти це зараз. Зараз я його не рекламую, а хочу перевірити, того що е, в рекламі зазначається, що е, він є простроченим. Але магазин мотивує те, що е, це виробник Польща, і е, в, в польському законодавстві просто не можна довше тримати, не можна робити термін придатності більше, ніж рік. Тобто рік тому він виготовлений, цього року він, е, так якби, строк годності в нього виходить. І... Але насправді всі діючі речовини в ньому ще зберігаються і його можна використовувати. Е, отож, і сьогодні перевіримо. Е, я обробляю два рази такою штукенцією. Баночка не є, є зараз запечатаною, зараз я її на камеру розпечатаю. Так, от бачите, розпечатуємо її зараз на камеру. Добре. Тут вата всередині. Оп, і таблеточка випала. Так, там є двадцять п'ять таблеток. Це якраз цього буде достатньо на дві обробки від кліща. Такий металевий постамент і на нього сіточку. І сюди ж. Так, запхаємо зараз шухляду. Добре, отак. Беремо таблеточку. Оп, таблеточку запалили, закрили. Фух. І чекаємо. І такі дії я пророблю з кожним вуликом. Кому цікаво, обробляли ще перед тим китайськими полосками, ще якимись українськими полосками. І зараз двадцяті числа вересня обробляємо апіваролем. І вже коли так, коли бджілки зберуться в клуб, не буде розплоду взагалі, ще раз там в жовтні оброблю ще раз тим же ж самим апіваролем. І через декілька годин я повернуся на пасіку і подивимося, який зараз осип. Пройшло близько трьох годин від обробки. Подивимося. Ого-го! Ого! Ого! О боже! Нічого собі! Офігіти можна! Просто капець! Йо-моє, то там все лазить ще! У-у-у. Це просто шо-шо, а такого я не очікував. О, це просто капець.
І вони ще всі лазять, йо-моє. Фух, ну що що, а такого результату я не чекав. Це просто капець. Та ну. О, ну тут же трошки слабше буде. Тут вони, я їм трошки, я розпечатував рамки, вони воскової крихти насипали. Да, ну тут, тут, тут є кліщ, є, видно є, але не так багато. Фу-ху-ху. Це капець. Да, в мене аж мурашки по шкірі пішли. Ого. Ну тут багацько, але ну не так масово. Боже, і це враховуючи те, що я ставив дві, дво, дві різні полоски з перервою в один тиждень. Це просто капець. Ну так, тут менше вже. Фух, добре, обов'язково треба буде ще раз обкурити їх. То, що обкурювали ми в обідом десь. Багато бджоли ще трошки собі літало. Та, і тут теж є трохи, не так критично. Так, тут слабенька сім'я, вона під одною стінкою. Тут, та, тут не буде, можна сказати, там штук двадцять. М-м, так, тут теж менше. Маленько. Що у нас тут? Тут теж така ситуація. Є, ну не страшно, з таким можна жити. Фух. Так, тут та й тут та й у нас нормально. Ні, ну так досить багато. О, вона майже. Капець, усіяно, блін. І що ти будеш робити? І полоски став, і туди, і сюди. Да. Да. Да, ясно. Добре. То все дуже добре, так. Так, ну ми перевіримо взагалі, бджілки там живі чи не дуже. Ширше візьмемо кут. Так, так, зараз я відкрию кришу. Щоб вони не вилітали. Так, вже повилітали трошки. Фю-фю-фю. Так, бджілки живі, окей. Да, ну бджоли тут повно тому вулику, я його навіть не скорочував, і корму в них багато. І бджоли тут досить дуже так багато. Угу. Да, бачите, тут стоять такі дерев'яні полоски, і ще там стояли китайські ці полоски. Да, і вони не дали такого результату. Я в шоці просто. Яка ж була закліщованість. А це видно, що це ройові бджілки, це не бакфаст. Це якийсь такий ройочок. Ройочок, мені здається, що я їм давав виводити свою рамку, того що тут є, бачите, така рамочка з кружечком. Я їм, вочевидь, давав маточник. Да. Фух.
Ну, я такого ще не бачив. Я, я в шоці просто. Це, ну, це не, не описати. Добре, друзі, надіюсь, вам була цікава, така корисна така інформація. Дякую вам за перегляд. Дивіться інші наші відео і до зустрічі.